Це таке для різних верств суспільства.
Президент України Володимир Зеленський різко прокоментував потребу мобілізації ще близько півмільйона чоловіків в армію.
Перш за все,
Про це він висловився в інтерв'ю телеканалу Channel four News.
я на сьогодні, не я особисто на сьогодні не бачу а, поки що а, потреби мобілізувати півмільйона людей. Я вважаю так. Не тому, що мені хочеться якось зараз відповісти і комусь сподобатись.
Президент акцентував, що життя людини – це пріоритет номер один, тому на цю мить він не бачить достатніх деталей, щоб відповісти на це так.
А друга історія – це є відповідні дії, є відповідні операції. І тому я сьогодні не побачив поки що достатньо зрозумілих деталей для того, щоб сказати, що півмільйони треба мобілізувати.
Також він знову зупинився на питанні фінансування мобілізації такої кількості людей, адже забезпечення українських військових не покривається коштами партнерів.
Всі ці заробітні плати для, на мобілізацію, мобілізації, на, на заробітні плати потім наших військових, все це дає український бюджет. І тому, коли ми говоримо півмільйона, нам потрібно думати.
Вперше про потребу призвати до лав Зе Ес У ще п'ятсот тисяч українських чоловіків згадував сам президент. Під час своєї підсумкової прес-конференції наприкінці дві тисячі двадцять третього року він стверджував, що таку цифру озвучили йому військові на ставці головнокомандувача.
Що чотириста сорок тисяч плюс, то
Чітко розуміють, які в нашої держави можливості.
Пізніше головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний сказав, що не подавав такі цифри, оскільки це не в компетенції військового командування.
Основні враження для мене були влітку чотирнадцятого року.
Також президент в інтерв'ю зазначив, що нерішучість Заходу з озброєнням призводить до додаткових смертей в Україні. Він зазначив, що є яскравий приклад з Ф шістнадцять.
з моменту, коли ми про це говорили, до моменту реалізації позитивного сигналу пройшов рік. З моменту позитивного сигналу до тренувань ще півроку. З моменту тренувань до постачання цей період ще не закінчився, бо F шістнадцять ще не прилетіли.
Після цього він зазначив, що досі не звик до політичних нюансів, через які Україна в даний час опинилася перед загрозою скорочення допомоги Заходу.
Everybody's smiling, everybody's laughing, everybody's crying, hugging you, say that
Всі посміхаються, обіймають, кажуть, що ти стійкий, ти сильний лідер вільного світу, рятуєте нашу демократію.
you're so strong, you're the man,
Якби в українського народу не було такого президента, ми могли б втратити пів Європи, а потім Російська Федерація напала б на Сполучені Штати Америки, і ми повинні віддати вам все, що у нас є, а потім стоп.
you save our democracy. If Ukrainian people didn't have such president, such president didn't have such Ukrainian people, we could lost.
Український президент зазначив, що не хотів би здаватися невдячним, тому що західні партнери дуже сильно допомогли Україні, і без цієї підтримки країна не вижила б. І, думаю, могли б допомогти нам ще більше, щоб ми виграли, сказав Зеленський.